Атакували Ростовську область, зазначають, що під атакою безпілотників опинилася уся північ Ростовщини. Мешканці повідомили про влучання в районі літовища. Зранку виконувач обов'язки губернатора Юрій Слюсар повідомив, що у Міллеровському та Чертковському районах області була відбита атака безпілотників. У самому ж Міллерово загорілася цистерна із бензином. Побачимо. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети» Геннадій Хазан з нами. Пане Геннадію, доброго здоров'я, спасибі, що знаходите для нас час. Бачите, ревські терористи ну, позбавили сьогоднішній етер широкого масштабу нашого з вами спілкування. Виходимо з того, що є в нас сьогодні ну, вкрай мало по співмірно з іншими моментами часу. Будемо говорити, з вашого дозволу, про системні удари по Р Ф, і у тому числі і по залізничній інфраструктурі. Ми вже похапцем та не самохить з вами причепали цю тему, але зараз вони набули ознак системності, і це тішить. Розкажіть, будь ласка, от що ви в аналітичній системі координат про це можете е, говорити?
Головна річ, що Богу дякувати, власне, є системність. Коли, от, знаєте, я роздивлявся вперше про удари України, я дивився, чи буде системність. І Богу дякувати, я її знайшов, і потім ми її почали всі бачити, коли системним чином нищаться об'єкти, зокрема інфраструктури Російської Федерації подвійного використання, яке використається, як вони кажуть, там по цивільним об'єктам. Ні, ні, це по військовим об'єктам. Удари України, вибачте, власне, по аеродромах. Крім того всього, результати цієї системної роботи ми бачимо, наприклад, по, по тому Ахтарську був удар, і потім ми бачимо наслідки пожеж на знімках, на супутникових знімках, а відчуваємо Україні, що з цього місця, наприклад, запуски шахедів ну, майже не відбувалося. Що це означає? А це означає досить суттєву річ, що скоріше всього або ймовірніше всього наші безпілотники влучили в місця накопичення шахедів, якими вони планували гатити по Україні. І так добре, такий, очі, такий очищаючий огонь пройшовся, почистив від тих той, тої наволочі, від тих шахедів, і суттєвим чином зменшилася кількість ударів шахедів по території України, тому що різні, я бачив, коментатори там коментують, політика впливає, то все, ну, супер впливає, але я тішуся, коли впливають прямі удари українських дронів по території Російської Федерації, а потім називайте як хочете. Головна річ, що нема що запускати в таких кількостях. Десь вони щось там ще нашкробали, ну от і запускають. І тому це є е, дуже істотна для нас, для українців, новина або підтвердження того, що тактика і стратегія о, нашими військовими обрана сто відсотків правильно. Це ми, ну, як я кажу завжди в, в етері вашого каналу, це моя особиста думка.
Та і за нею безпосередньо ми звертаємося до вас і цінуємо, що ділитеся споглядацтвом. Щоб акцент поставити, значить, тут же ще цільні, цінність цієї системності є в розірванні логістичних вервечок окупантів. Правильно, от коли йдеться про ураження залізничної інфраструктури, що прямо впливає на здатність підживлювати мілітарну компоненту, там у тому числі про ті самі обсяги ударів безпілотниками, про які ви тільки що говорите. Вірно ж, пане Геннадію?
сто відсотків так, але ми маємо розуміти, що елементи залізничної інфраструктури, інфраструктури залізничної колії, де використовуються так само, як аеродроми, їх знищити майже неможливо.
Угу.
Вони, ми їх уражуємо, але вони відновлюються за певний час, так само, як аеродром, так само, як і залізнична колія. І для того, щоб тримати в тонусі росіян, має, такі удари мають бути власне системного типу, тому що росіянам для усунення, наприклад, там зійшов потяг з, з рейки, з рейок зійшов, їм треба там по різних оцінках там від шести там, до дванадцяти годин, плюс-мінус, якщо не тяжкі пошкодження, і далі по тій колії можуть вже е, ходити потяги. Це означає, що треба е, зробити ще декілька ударів, щоб, ну, знов тих плюс дванадцять годин було.
Дві хвилини максимум на сьогодні. Два питання, якщо можна, розподілимо. Значить, про е, Донецьке летовище, яке, е, за інформацією, та відновлюють окупанти задля того, щоб звідти запускати е, шахеди і зберігати там е, ці ударні безпілотники.
Так.
Що ви про це е, в розвитку, е, пане Геннадію, знаєте? Якщо ситуація якось змінилася, то повідомте нам.
І хочу зазначити, знаєте, бо мене питали глядачі, а що ви знаєте, вони там будуть використовувати злітно-посадову смугу, там злітно-посадову смугу для тяжких літаків вони використовувати не можуть, тому що мої друзі дуже мені близькі, їх особ...
Угу.
цю смугу особисто підривали. Підривали таким чином спеціальними зарядами, вона виглядає зверху ніби норм, а знизу там величезні вирви, тобто тяжку авіаційну техніку використовувати не можна, це величезні об'єми робіт мають бути виконані, які росіяни не зроблять. Щодо можливості використання для Б П Л А, так, можуть використовувати до Б П Л А, і я тішуся, що це дуже близько від лінії фронту, це означає, що і там буде горіти, палати техніка військова.
Ну і максимум одна хвилина про е, те, що сьогодні е, сповістили повітряні сили, та що от е, ознак, е, значить, масштабування набуває використання ударних безпілотників реактивних, так званих шахедів, та там восьмеро сьогодні, е, здається, було використано по Україні. Це про що? Це про е, те, що вони психологічно, е, значить, спрямовують все те, що в них наразі є, чи все ж таки ознаки масштабування е, в у окупанта е, проявляються?
Ну, це означає, що було чотири, стало вісім.
Угу.
Ну, ну так. Це, чи суттєво це впливає на результати? Суттєво не впливає. Чи є від них загроза?
Угу.
Так, від них загроза є, але від того, що мені сказали фахівці, відповідаючи на моє особисте питання, що на сьогоднішній день є наявні сили та можливості знищення Б П Л А, так званих реактивних Б П Л А, а вони мають суттєве обмеження при виконанні своїх польотів.
Угу. Це дуже розлога тема, і я не те, щоб обіцянку з вас хочу взяти, але запрошую вас до бесіди наступного тижня більш розлогої, так як ми з вами звикли в ранішніх годинах етеру телевізійного каналу «Прямий». Якщо ви пристанете на це запрошення, ми будемо раді бачити вас і почути вашої особистої аналітичної думки, пане Геннадію.
Дякую за запрошення. Завжди готовий прийняти участь в вашому ефірі.
Спасибі вам велике, максимально спокійного дня. Геннадій Хазан, товариство, президент Української авіаційної асоціації пілотів, власників літаків, український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети» на живому зв'язкові з прямим каналом. Ранок триває, п'ятниця набирає обертів, а це означає, товариство, що і дебютний у цій днині випуск «Репортеру» під проводом Анастасії Дмитрівни.